А я Ларису послала.
Флаги Радянського Союзу. Молодці, ми за їх воювали, за ними.
Звісно, що, що воно таке зразу є?
Мабуть, діти ті, що квітами.
Давно відлунали залпи Другої світової війни. Тяжкі страждання випали на долю воєнного покоління. Дуже багато горя принесла війна на нашу рідну землю. Мільйони жителів забрала, а ще більше скалічила. Що може бути страшніше, коли гинуть рідні, батьки, сини, доньки, кохані?
І страшно подумати, що зараз ми стали жити також в такий час, коли кожного дня приносять жахливі звістки про тяжкі втрати на землях сусідніх держав. Тому сьогодні, в цей світлий травневий день, день перемоги, ми всі зібралися тут, аби віддати дану пам'яті тим, хто не повернувся з полю бою, схилити голову перед, перед мужністю наших дідів і батьків, вклонитися сивочолим матерям за їхню любов і ласку, за все, що вони зробили для своїх дітей. І тому сьогодні ми повинні берегти наш мир і молити Бога, аби він зберіг цей світлий мир.
Всіх вас закликаю, будьте мудрими, нехай добро живе у ваших серцях. Нехай ні, жоден із вас не зробить людям злого, а на зле відповідайте добром, бо іноді люди, е, бо іноді люди навіть не зрозуміють, що вони коять. Боже, заради життя на землі, збережи дітей своїх від нового кровопролиття. Пошли на нашу рідну землю мир і спокій.
Наші слова сьогодні звернені до матерів, до тих, хто провожав своїх чоловіків, синів, доньок на фронт, в далеку чужу сторону, і ніхто не знав, чи повернуться вони до рідного краю. Тяжкі то були хвилини, як боліла душа за кожного. Материнське серце здатне перейматися долею своїх дітей, на відстані хвилюватися за своїх дітей. Якби могла ненька, сонечко прихилила б до своєї дитини, але доля невблаганна і не завжди мати в силах допомогти. А скільки ж вона молилася за своїх дітей.
Було у матері четверо синів, четверо синів, мов соколів. Як пішли на війну, не повернулись по тому, лише звістки лихі прилітали додому. Одного за одним проводжала мати своїх синів на фронти Великої Вітчизняної війни. А звідти
Поіменно, горем згадаєм своїм, це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Хвилина мовчання, хвилина мовчання. Вона, як дзвін, звучить в серці кожного з нас. Схилімо ж голови свої, односельчани, відважних земляків, згадайте у цей час.
Оголошується хвилина мовчання.
Батьківщина втратила мільйони кращих синів і дочок, і могили. Скільки їх лишилося на дорогах війни? В них лежать ті, хто вже ніколи не побачить цей чудовий світ, кого вже ніколи не буде поряд з нами. Але ми про них не забудемо.
Посивіли від горя матері, ніякою мірою не, вирім... не виміряти втрат, нічим не згоїти ран материнської душі. Та от її щедрот тягнеться усе живе. Мати – це вічність життя, це її роботящі руки, це руки матерів з попелу і згарищ війни підняли до життя цю землю. Вимили її гіркою сльозою, засіяли молодим життям. Заквітла перед вікном мамина вишня, защебетав соловейко, усміхнулася мати. Святістю братських могил, сивими волоссями матерів, вдів, ветеранам перемоги клянемося. Якщо буде потрібно, ми всі як один станемо на захист своєї вітчизни матері. Клянемося!
Клянемося! Вір, люба вітчизна, клятва наша тобі свята і непорушна. Клянемося,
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 клянемося, клянемося.
клянемося.
клянемося. Шановні ветерани, висловлюємо вам слова вдячності за те, що ви прийшли на наше свято. Ми, молоде покоління, обіцяємо вам, що наша держава Україна завжди буде вільною і незалежною. Вклоняємося вам до землі за ваш немеркнучий подвиг. Про перемогу у Великій Вітчизняній війні прийдешні покоління будуть пам'ятати завжди.
Мітинг реквієм, присвячений шістдесят сьомій річниці Великої Перемоги, оголошується закритим. Є пропозиція покласти квіти е, пам'ятник до пам'ятника загиблих воїнів.
Слово надається першому заступнику голови райдержадміністрації.
Завжди панують мир, спокій та достаток. Вічна слава героям! Вічна пам'ять героям!